Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. На базі практики в гіпермаркеті «Епіцентр» було проведено практичне заняття на тему «Характеристика асортименту товарів діючого торгівельного підприємства за ознаками комерційної класифікації». Метою заняття було ознайомлення з різновидами товарів у кількох відділах торгівельного підприємства та здійснення розподілу товарів згідно з ознаками комерційної класифікації.
Під час заняття на прикладі відділів «Мілітарі», «Епік», «Деко», «Інструменти» студенти-практиканти здійснили аналіз переліку товарів за такими ознаками: широта асортименту, ступінь складності асортиментної групи, частота попиту, характер пред'явлення попиту та цінова група. Також здобувачі освіти визначили чинники конкурентоспроможності товарів.
На основі зробленого аналізу студенти подали пропозиції щодо розширення товарного асортименту та зрозуміли, що обраний фах дуже цікавий, навіть творчий. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!